Сьогодні я буду тестити заклад Франсуа. Рот ще робочий. Я воняю цибулею. Як мені тепер на побачення сходити? Залупа, бля. У мене срака просто скоро лусне. Тире виглядає, наче моє перше кохання. Вона оцтом тхне. Друзі, всім привіт! Я перебуваю зараз на Дарниці, на прекрасному київському районі. Щоб ви розуміли, тут є все. Тут просто житловий масив, тут їздять поїзди, гуляють люди, багато літніх, багато молодих. І ще тут багато прикольних закладів, які знають у всьому місті. Сьогодні я буду тестити заклад Франсуа. Друзі, ви його знаєте всі. Він на ринку серед закладів десь років з 10. Я його пам'ятаю, коли я була на першому курсі університету в місті Кропивницький. І ми туди ходили і думали, боже, яка прекрасна, чудова кав'ярня з булками. Ось, бачите, поїхав потяг. Прекрасно. Друзі, сидіть під кондиціонером, і я забороняю, забороняю вам виходити на двір. А я сама пішла працювати на благо своїх підписників. Чекайте. Піцу забула. Фух. Тут на вулиці настільки спекотно, що мені здається, моя температура тіла дорівнює просто 40 градусів. Але нічого, треба працювати. Бо ми що? Бо ми сильні, ми міцні і все таке. Я замовила м'ясну сімейну піцу 30 сантиметрів, 165 гривень вона коштує. І також я замовила піцу 4 сири, яка вийшла мені на 50% дешевша за звичайну ціну, тому що у Франсуа є акція, береш дві піци і друга піца 50% знижки. Тому піца 4 сири вийшла мені 82,50. Це означає, що її повна ціна, це що, 170 гривень виходить. Ого! Так, піца м'ясна. З приводу часу приготування, готували мені її 15, десь 15-17 хвилин. Я поки чекала в кондиціонованому приміщенні це замовлення, і, в принципі, це норм. Дивіться, вона виглядає досить непогано. Ну, я вважаю, що це таки більш ніж середня ціна за піцу. Спробуємо, які тут 4 м'яса, що вони сюди поклали і все таке. Так, поки що я бачу, що в цій піці, я бачу, що тут є грудинка, шинка, балик і салямі. Ось такі тут види м'яса, 4 цибуля, моцарела, томати і томатний соус. Ось така історія. Їмо.
Перше, що я хочу сказати, що це не моцарела, це якийсь продукт. Сирний, дуже дивний. Дуже дивний і дуже дивна ковбаса. Мені якраз потрапила якась чи салямі, чи якась там, я не знаю, щось таке напівкопчене, але віддає дуже таким специфічним смаком. Дуже. Маринована цибуля, вона оцтом тхне аж сюди. Вона дуже, дуже перекислена. Дуже солоний сир. А, це взагалі сулугуні. Друзі, підождіть. Це сулугуні. А до чого тут сулугуні? До чого сулугуні в м'ясній піці? Поясніть мені, будь ласка. Ну, якщо солона вся ковбаса, при копченні додають сіль. Це по-перше. Навіщо сюди додатково додавати сіль? Ну, якщо б тут була моцарелла або, звичайно, якийсь легенький твердий сир, було б набагато краще. Тісто не готоване. Воно напівсире. Я не знаю, може мені спробувати з іншим шматком м'яса, щоб мені якось зайшло. Зараз. Бля. Рот ще робочий. Ще очень робочий. Коротше, цій піці я ставлю 5 з 10. Виглядає норм, за смаком дуже специфічне поєднання. А так все хорошо починалось. Ну, якщо б ви побачили, яких тут розмірів шматки цибулі, ви б, напевно, зрозуміли. Це просто ти з'їсиш, і отак от ротяка вся в цибулі. Не дуже приємно. Реально, я воняю цибулею тепер, Вань. Я воняю цибулею. Як мені тепер на побачення сходити? Ідемо до наступної піци. Слухайте, друзі, піца 4 сири виглядає, наче моє перше кохання. Так само недолуго, недосконало, недовершено. І неначе це ліпила дитина. Ну, подивіться, воно таке якесь несуразне, якесь непонятне, дуже дивне коло. Ну, вона якась реально наче зліплена з пластиліну, або це робили діти на майстер-класі в піцеріях, де їх проводять ці майстер-класи. Так, мені загалом цікаво, який тут сир. Я бачу, що тут є вершкова основа. <laughs> Дуже, дуже багато тіста, ну це піпець просто. Тут сир чеддер, сир моцарелла, блакитний сир. Зараз дізнаюся, який. Я вже можу на смак відрізнити види сиру з пліснявою. І що? І якийсь твердий, мабуть, чи отой сулугуні вони поклали, мабуть, же ж вони скрізь кладуть той довбаний сулугуні. Хоча я його люблю. Слухайте, приємна піца, ніжний дуже смак. Тут також є сулугуні, але він не заважає тут, тому що всі сири тут мають свій неповторний відтінок. Тобто тут основні три сири, які дають смак, і, я так розумію, додатково тут є моцарела, яка трошечки смаки всі поєднує сирів. Слухайте, непогано, але через сулугуні, якого не повинно бути в піці 4 сири, це виглядає як за смаком дуже схоже на хачапурі з сиром. Це можна їсти, це приємно. Тісто теж трішечки недопечене, воно реально напівсире. Я не знаю, якої там мощності ця печка в них. Якщо бути чесною, то це можна брати на один раз. На один. Піца 4 сири від Франсуа отримує від мене шістку. Ми йдемо далі їсти булки. Я взяла слойку з сиром та шинкою. 32 гривні коштує це в закладі Франсуа. Пахне як, не знаю, звичайне тісто. Зараз я зроблю свій перший кусь. Слухайте, начинка непогана. Це смачний круасан. І мені цікаво, скільки всього начинки там всередині. По начинці, мені здається, її достатньо. Ну, тобто, нормальна кількість тіста. Бачите, що тут шинка, тут сир, і сир цей натертий разом з майонезом перемішаний, щоб це була така однорідна маса, і така собі шиночка. В цілому мене влаштовує кількість начинки. Я ставлю слойці цій вісімку з 10, це реально непогано. Дуже приємний післясмак, свіже тісто. В принципі, мене все влаштовує. Якщо б це була слойка, яка була зроблена вчора або позавчора, звичайно б смаку в неї ніякого не було. А тут, ну, все достатньо приємно. Так що може, це кричить моя внутрішня дитина. Тому що, сука, вона хоче в душ, розумієте? <laughs> А ми йдемо далі. Друзі, наступна позиція кіш Лорен з куркою та грибами 52 гривні. Ви, я сподіваюся, знаєте, що таке кіш Лорен. Це <clears throat> міні-пиріг, який зроблений на пісочній основі. І сюди додається начинка, яка заливається певною, я не знаю, жовтками з вершками, наприклад, і сир додається. Але, ну, ця конструкція навряд чи виглядає як справжній кіш Лорен. Боже, не арити, господі. Пахне приємно. Ну і начинки достатньо. Навіть не буду вам там сильно показувати. Така, сука, солона, що я просто навіть не те, що Вані не віддам. Я можу віддати тій дитині, яка оре. Ну, може, вона перестане орати. Але це не смачно геть. Ну, коротше, це ноль. Ну, це навіть не смачно. І щоб ви розуміли, тісто тут, воно трошечки солодкувате. І ви уявіть собі такий контраст, трошечки солодкувате тісто і занадто солона начинка.
Ні. Таке мій шлунок не буде перетравлювати. Якщо я таке буду їсти, то наступний мій випуск буде просто з лікарняної палати, де я буду пробувати кашу на воді. Воно вам не потрібно точно. Чиабата Максі з сиром, баликом та салямі. Ну, чиабати міні не було, тому мені довелося взяти цей 300-грамовий шматок хліба. Подивіться на це. Це просто як моє обличчя. Так, я, мабуть, підійду зараз, щоб ви побачили начинку. Залупа, блядь. Так, ну давайте спробуємо цю. Ну просто шмат хліба і три кусочки ковбаски. Це, звісно, жесть. А ну. Це плавлений сир. Якщо б тут було більше начинки, реально могло б бути непогано. Якщо б сюди нарізати ще додатково овочів, додатково ще м'яса, ще додаткові шматки сиру. Це було б друге, ну, зовсім друге сприйняття. А так, жувати оцю суху булку, ну просто не знаю. Не знаю навіщо. Трійка з 10, тому що інгредієнти свіжі начебто, але я не бачу в них жодного сенсу. Навіщо таку бадягу купляти, щоб що? Щоб всередині було три шматочки ковбаски? Ну, типа таке. Але Ваня зараз їсть, бо він голодний. Але Ваня, треба з колою. Так я тобі не дозволю це їсти. Круасан Максі з баликом. Ну, ось така бадяга просто, знову ж таки, розміром з мою голову. Це така для великих мужчинчиків або для жінок в особливі періоди життя, бо я жру як конь просто. Два кусочки балика, ну три кусочки мазік, два огірка, якась херня, яку я не можу ідентифікувати зовсім. І оцей гнилий лист салату. Знаєте, зараз захотілося курочки з яєчками і їхати десь, я не знаю, на Західну Україну, в гори. Але працюємо. Перше, що хочу сказати, це не свіжий круасан. Знаєте, що я вам скажу? Не свіжий круасан, дуже несмачне тісто. Ви бачили, як воно стукає. Якась гірчиця дуже дивна. Ну, типа, це взагалі круасан, який не вартує своїх коштів зовсім. Я дуже не раджу його брати, навіть якщо він був би сильно свіжий, там начинки просто кіт наплакав, ви можете собі вдома взяти і зробити їбучий круасан і просто кайфувати, і нічого за це не заплатити. Це 0 з 10, це дуже несмачно. Там у нас, до речі, що? Фу, десерт залишився.
Друзі, остання позиція – це десерт. Я брала тільки один десерт, тому що я зараз намагаюся не їсти багато солодкого, бо в мене срака просто скоро лусне від кількості їжі, яку я просто в себе пхаю. Дивіться, що це в нас? Завиток з вишнею, це в них новинка во Франсуа, 38 гривень. Я не уявляю, як я буду зараз цю глазур шоколадну їсти. Я зараз вся буду, але пахне приємно, пахне п'яною вишнею. Давайте пробувати. Чудова глазур, шоколадна, ванільна, дуже свіжа булка, здобна і прекрасний вишневий кисленький конфітюр. Це десятка за смаком, це реально перекрило оцю всю весь непотріб, який я їла. Що? Я доїдаю оце, хоч щось я повинна поїсти, і можемо йти до висновків. І що я хочу сказати? В цілому заклад має право на існування, але мені здається, йому потрібен ребрендинг, тому що дуже багато позицій типу чиабат, типу круасанів, вони реально застарілі і за рецептурою, і за актуальністю, і взагалі за зовнішнім виглядом. Це по-перше. По-друге, щодо піц, я б брати їх у Франсуа не рекомендувала, тому що мені здається, що це трішечки висока ціна за таку посередню піцу. Тобто ви самі бачили кількість начинки, ви самі бачили, як це виглядає, і ви вже бачили, що <laughs> деякі інгредієнти між собою не поєднуються. А в цілому закладу Франсуа я можу поставити 5 з 10. Тому що все ж таки це зручно, це біля метро, люди можуть заїхати туди перекусити, але мені здається, можна знайти реально більш смачний аналог, а ще й корисний. Ось, там потяг, я побігла, пока. Тутух, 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 тутух. Паровозики, паровозики.